Є нагорода серед ем, басейнщиків в Америці, є конкурс на найкращі басейни. Ми взяли в цьому році бронзу за найепічніший виносний басейн.
Угу. Я розумію, що це взагалі символ цього готеля.
Да. Це інстапойнт. Ми шукали ту точку, коли людина показує одну фотографію в сторіс, і ти знаєш, де він був. Ми шукали цей інстапойнт.
Угу.
Це було ось це якраз де маркетинг. От ти питав, де ми ем, координуємось. От будівельники і маркетинг, ось це оцей басейн. Тобто, коли маркетинг каже, нам треба щось, ось де людина стане, і не треба, там ще зверху є балкончик, де стає хлопець і робить фантастичну фотку.
Угу.
Тобто тобі не треба ні штативу, ні, ні, ні дрона, щоб зробити фантастичну фотку.
Угу.
І ви, якщо залишитеся, о сьомій ранку там буде черга. Точно окупається.
Тобто, коли ми сьогодні робимо проєкти, то треба продумувати такі речі, бо воно потім окупається.
Інстаграмність готелю. Да, от ти от як думаєш, скільки буде споживати електрики, скільки буде тепла, е, скільки кубів там води вам треба, який дебіт скважини, так само треба сісти і подумати, яка буде інстаграмність готеля.
Угу. Угу.
Якщо вона висока, окей, якщо її мало, то треба додумати, добудувати, достворити якийсь підйом, якусь горку, якісь софіти, якесь місце, де людям буде легко створити у тебе фантастичний контент.